Всім приветусики. Зараз стою біля Інституту хірургії ока. Маю проходити аналізи. Ну, як для воєнкомата, там мені мають дати заключення. Така довга процедура. Треба приїхати раніше, потім взяти, щоб виписали тобі ту карточку, потім обійти всі там обстеження, не знаю, там багато їх було, коли мені там лягали, коли мене ложили, багато їх було, не знаю, які там обстеження треба. От. І після того ще раз приїхати в понеділок, бо сьогодні у них неприйомний день, і піти, ну, щоб тобі лікар зробив заключення. А мене деколи отак голова болить тут над тим, я просто случайно якось дивився і знав, що то типу, від цих очей може бути, що так, ну, за очами, типу, так якби всередині, а тут болить голова. От. Але справа не в тому. Коротше, чекаю я на, е, цю, <laughs> на свою чергу. Я третій, кстати, так що Богу дякувати. Якось і тут мене це, от, бо я прошлого разу приїхав, я аж десь був двохсотий до прошлого понеділка. А сьогодні мені якось, якось мені повезло, я так думаю. Так що я сьогодні, напевно, буду... І ще до гастроентеролога записався. Ладно, то таке. Е, що хотів поділитися. Е, треба бути до кінця, до кінця щирим з Господом. Треба, коли... Е, як би сказати так, щоб зрозуміти. Е, дай Господу шанс, і Він протягне тобі руку. Ну, бо коли ти надієшся на людей або на себе, то ти не надієшся на Господа. І я от, в мене є такий приклад, я зараз не хочу розказувати, але з часом я е, розкажу, коли от воно підтвердиться, і Господь обов'язково це підтвердить. От, що ти собі даєш завжди таку, типа, не знаю, як хто, от я собі даю таку, типу, як е, е, право на помилку. Не то, що навіть право на помилку, а що, типа, не до кінця вірю Богу, а там, а той поможе, а той поможе, а може я собі сам там якось пропетляю, щось зроблю туди-сюди. От, і оце, оця дрібниця, оця дрібниця, вона не дає в повній мірі, ну, принаймні мені, в повній мірі служити. Вона не дає в повній мірі навіть вірити правильно. Тобто воно так, як от такий от черв'ячок, воно тебе буде гризти. Тобто, якщо ти віриш Богу, якщо ти віриш Богу, То віддай своє життя в руки Бога, і Він все управить. Друга справа, коли ти віриш Богу, а надієшся на людей. Ну тоді де та віра? Ну вроді би та якби все добре, туди-сюди. От не звертали уваги, чому в одних віруючих людей от якось все складається, їх Бог веде і все остальне, бо вони віддали свої, своє життя в руки Господа. А в других віруючих людей, вроді би теж вони і вірять, і ходять в церкву, і все остальне. І щось постійно воно якось не так, і щось не то, і щось. І я от думав, думав над тим, як, що. І от сьогодні мені було відкрито, Бог мені до мене проговорив прямо. Чого ти боїшся? Віддай своє життя мені, і я про все подбаю. У мене ж був приклад такий, коли я почав займатися чужими справами, проблемами, ну, проблемами чужих людей, інших людей. Неважливо, чужих, не чужих, то я там не, не, не треба сортувати. Тобто ти займаєшся проблемами інших людей, то Господь починає рішати твої проблеми. І це дійсно так. І Він тебе веде. Але ти ж в тебе ж тут такий то червячок, та ні, та давай я через нього, через нього ж простіше буде. Там через якогось чувака там треба щось зробити, через нього можна порішати, через то можна порішати. Бо тебе ще не відпускає оцей, ну як мірський, як то кажуть, ця суєта мірська, що через когось можна рішити краще, чим через Бога. Ні. Не рішиш ти ні через кого краще, через Бога. Навіть на даний момент, коли тобі кажеться, що ця ситуація пішла не так, як ти, ти планував, і не так от воно склалося так, як гадалося, все одно в кінці кінців ти будеш у виграші. Я просто коли це от зрозумів, коли я прозрів, так само з тою десятиною, постоянно воно от, а то, а може не так, а може я там якось то, починаєш собі шукати якісь виправдання, що, що, що собі там носиш, не но... Блін, віддай, віддай Богу Боже, а він тобі віддасть твоє. Все просто, <laughs> так просто, що просто капець. Ну, слава Богу, у мене там, ну, дуже рідко не виходить там дати ту десятину, я завжди стараюся навіть більше дати. Бачить Бог. А може і менше, не знаю. Я там, бути, якщо щирим відвертим, я не сижу там з карандашиком, не вищитую, скільки я там заробив. Чесно кажучи, останнім часом взагалі нічого не заробляю. <laughs> От. Але все одно стараюся давати, там щось продалося, ще щось туди-сюди. Слава Богу, що так є. От. Тому вивод, ну, з цього всього. І хоча я мав приклад, що я колись заніс в церкву таку значну суму для мене грошей, і мені буквально за тиждень віддалося в десять разів більше. От чітко в десять разів. От я от І от не вір після цього, да? Хоча я і не чекав, я просто щиро заніс, тому що мені так було якось відкрито від Господа. От послухай Господа і роби так, як каже Господь. От то, що каже твоє серце, то й роби. От по серцю, по совісті. От чого кажуть, є совісні люди? Совісні люди, вони живуть по совісті. А то, що говорить совість, то говорить Бог. Не йди проти своєї совісті, не роби так, як вон, то, що суперечить тобі. Не шукай собі виправдань, бо не буде тих виправдань. Ти в один прекрасний момент станеш перед ним, він тобі скаже, ну що, Ігорку, Про, <laughs> пропетляв. <laughs> Отак буде. Тому не хочу я, щоб він до мене так сказав. Я хочу прийти, стати чистим перед ним. Да, ми не можемо бути на землі святими. Да, в нас є якісь різні думки, різні там ситуації. Ну, принаймні, то, що не треба робити, і ти знаєш, що це погано, цього не роби. Сто відсотків. Такі якісь роздуми в мене.
От, я вже <laughs> вдома. Цілий день сьогодні так якось дуже сильно боліла голова, я навіть не, не поїхав. Сьогодні там всі наші збираються на драй хмари, а в мене не вийшло, бо дуже погано, чесно кажучи, себе почував. Зараз от на вечір чуть попустило, сів змонтувати відео. От, хочу поділитися ще таким на рахунок сьогоднішнього ранку, то що реально чув Божу присутність. Я приїхав сьогодні, і от я зранку записував це відео, те, що ви дивилися перед тим. Я думав, що я там пробуду ще до вечора. Ну я вже... Я ще був на пів першу записаний до гастроентеролога, я думав, якщо я не, не, не вспію, там, то я туди-сюди. Але я вже пів дванадцятої був гастроентеролога. Тобто я думав, що я буду їхати і в п'ятницю, і потім в понеділок, і, коротше, і ще не знати, чи я там то все зроблю. Але вийшло так, що взагалі от Бог мене так якось провів, що я за... Просто ти так, я казав, надійся, тільки якщо уповаєш на Господа, уповай на Господа, і ні на кого більше не надійся. Я просто, якби, сів біля того кабінету, помолився, вийшло там, ну, одним словом, я зайшов взагалі самий перший, можна сказати так. Мене там оформили, пішов бистренько, там пройшов ті процедури, прийшла там дівчинка, яка доктор, як дівчинка, я там, не знаю, яка дівчинка, ну, жінка. От, і там взагалі не мій доктор, там ні, нічого. І я кажу до неї, слухайте, мені казали, коли робили операцію, що мені не, не, ну, не можна важкого піднімати. Вона каже, да, я кажу, ну а скільки часу там не можна там займатися, штангу там піднімати, все остальне. Вона каже, ну взагалі вже, ну якби, якщо ви хочете бачити на очі, то вам взагалі все життя не можна, типу, цим займатися. Я кажу, ну ви ж розумієте, якщо мене призвуть, то я ж не зможу там не, не таскати ці тяжесті там.
Тому я кажу, якби можна було, ви могли написати, що мені не можна там, ну, якби фізичні нагрузки, да, так каже, ми не можемо такого писати. У нас є чітка інструкція, що писати для воєнкомату. Я такий думаю, ну і кажу, ну не можете, не можете, ну все воля Божа, ну що ж я буду там казати. Пишіть, кажу, то, що, ну, то, що маєте писати, то і пишіть. Вона там ще раз мене подивилася, туди-сюди, каже, у вас дуже тоненька там та сітчатка. Каже, ви маєте себе, типу, шанувати, типу, бо якщо що, то можете лишитися сліпим. Я кажу, добре, ну що ж я можу сказати? І вона каже, я вам, каже, написала, каже, я нікому не писала, <laughs> каже, вам написала, що вам протипоказані фізичні нагрузки. Тобто, я кажу, дякую, <laughs> ну що я, я не платив нічого, нічого не просив. І так от Господь відкриває людям серця, якщо ти надієшся на Господа. Це таке в мене свідоцтво. І потім пішов ще до одної лікарки, теж дуже приємно. От я кажу, от коли от ти надієшся на Бога і уповаєш на Бога, тебе просто Він проводить. Ти приходиш, до, записуєшся до потрібних лікарів, зустрічаєшся з потрібними людьми, і не треба на когось надіятися. Надійся на Бога, і все. От все зложиться, все як ти, даже, даже краще, чим ти собі думав. Я от зранку помолився, кажу, Господи, проведи і зроби так, як ти хочеш, так, як ти то бачиш, не так, як я собі придумав. Я придумав по одному, а він зробив по-другому і цей. Ну да, цілий день мене боліла голова, от тільки на вечір попустило. Ну, у мене таке буває, не знаю, чому, коли я от, ну, не їм, або пощу там, то в мене от голова болить. От так от не болить, ну, може, то із-за зміни погоди, не знаю. Не хочу говорити. Одним словом, що хочу сказати, який висновок зробити. Не залишайте шансу комусь. Віддайте той шанс Господу. І Він змінить ваше життя. Побачите, самі не вірите, переконаєтеся. Ну, моє таке точно міняє. Деколи ми чогось не розуміємо, деколи нам страшно, деколи лячно віддати, отак думати, ну як він таке може зробити, такого ж бути не можна. Не треба думати як, він зробить то все <laughs> вопреки всьому. Тобто все буде проти, а він зробить так, що воно вийде так, як воно вам потрібно. Ну не так, як вам потрібно, а так, як йому потрібно. І в кінці кінців ви зрозумієте, що це було правильне рішення. Хай всіх Бог береже, благословляє, миру нам і чистого мирного неба. Слава Богу.